Всім привіт! З вами Mr Game. І я от просто ще не розумію. От, кстати, оце наклейку вчора собі взяв. Сижу зараз в гаражі на своєму квадроциклі і думаю, от що б мені знімати. І потім е, вспоминаю, що ми в, е, в позапрошлому ролику рестав... е, цей, реставрували квадроцикл. І я зразу вспомнив ігру Пікап. Поздравляю, игра пікап сьогодні буде. Все. Заварюйте чайок, беріть печеньки. Ба... Ой. Приємного перегляду. Ой, а... Як це відмити? Ей, ладно. Спідометр. друге червня. Ладно, пора. О, всім приветики. В, е, цей, сьогодні ми будемо збирати цей пікап. Е, ну, як ви бачите, вибачаюсь, комари. Коротше, е, ще будемо ми збирати, їхати, шукати деталі на неї. І сьогодні ми по повній реставруємо. І я ще хочу її перекрасти, бо цей колір мені надоїв. Давайте ще потрохи її збирати будемо. Так, ну, ще всі деталі зберу. Так, все, деталі знайшов, і так дуже добре, що тут вже двигатель зібраний, мені нічого збирати не треба. Ця машина мені осталась в наследство, вот так вот. Давайте почнемо ще з колеса. Де там воно? Так, підняв. Ні, не піднято. Ще. Давайте піднімемо. Добре, беремо це колесо. Ну, да що таке? Так, стійте. Ну, щось з колесом, походу. Бо давайте ще раз поставимо. Бо я щось не розумію. Де тут? Так, давайте ще раз поставимо домкрат. Тако. Тільки колесо, ну тут вже стільки проблем. Бросить. Поднять. О, ну наконец-то. Та що таке? Що з тобою тут не так, а? М? Що? Я взагалі не понимаю. Давайте, може, спочатку цей, щось друге поставимо. Так, тут щось припіднялось. О, понятно. Нам все це время дверка мешала. Так, да. Берем ключик на дев'ятнадцять. Монтаж. Тин-тин-тин-тин. Ой, не-не-не, не все. Все.
Це ми опускаємо. Давайте ще. О! Вот. Так, а, де його поставити? Коротше, братанчики, з колесом дуже довго. Давайте я ще просто буду бистренько збирати. Коротше, пацани, вже вечір просто. Ну, я справився, да, я її зібрав. Все, перший день вона закінчено. Вона готова. Бампер ми ще на мусорку десь завеземо. На наступний день ми її покрасимо. І якщо встигнемо, то ще цей докупимо деталі. І вже на третій день ми будемо її е, ну, повністю там все чіпляти. Тільки, е, не знаю, а може оце от не купляти? Да ні, не будемо. Бо економимо деньги. Все, пацани, я спати. Все. Пока. Ой. Скільки там? Сім, сім ранку. Доброго ранку всім. Коротше, давайте я ще якось буду пробувати виїжджати звідси. Я просто не знаю, як це я зроблю. Ну, давайте я з вами зроблю, а потім, якщо не вийде, то я вже, ну, сам там розберусь. Так, зажигаємо. Давай, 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 давай. Завелась. Отлично просто. Давайте ще. І першу. Врізались, врізались. А, заглохли. Давайте ще раз. Врубаємо. Врубаємо. Ой, я забув нейтралку. Врубаємо. Ну. Завелась. Давайте. Газ, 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 газ. І назад. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно, пацани, я сам буду пробувати, бо це буде дуже довго. Братанчики, все, розвернувся, еле-еле. Еле-еле звідси виїхав. Ладно, давайте далі на свалочку. Ще бампер викинемо і е, поїдемо ще перекрашувати. А потім е, купимо деталі, ну, коротше. Давайте на один день все не нагружувати. Якщо встигнемо, то встигнемо. Так, от мусорка. Давайте ще швидко викинемо бампер і поїдемо далі. Оп, тормоз. Все, ще. Давайте вилазимо. Просто по-быстрому. Все быстро. Давайте викидаємо бампер. Більше він нам не надо.
Давай, давай, давай. І сидіння надо поміняти, вони такі. Сидіння. Все, давай. Все. Пацани, давайте на покрасочку. А, в... а поки я їду, ви вліпіть лайкосик, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і включіть колокольчик. Знаєте, як в кота е, зірочка. В кота так дзилин-дзилин, воно звук зробить. Кстати, хочете магію? Якщо ви ще не підписані, просто нажміть на кнопку м, підписатись, і ви побачите круту магію. Це давно, правда, в Ютуба добавилось, але я хот- я хотів просто вам це сказати. Ладно, давайте зустрінемося. Коротше, всім. Ну. Блін, що я на кожний кадр кажу всім привіт. Коротше, все, я в покрасочній. Давайте вибираємо колір, який був би прикольний. Кстати, напишіть в коментарях свій улюблений колір. Давно я вас не просив щось написати в коментарях. І, будь ласка, напишіть, бо я хочу знати, який у вас любимий колір. Улюблений. М. Знаєте, дуже сложний вибір, коли ти типу красиш машину. О, дивіться, крутий колір. Хай буде. Не знаю. Ну це як Жигуль виглядить, знаєте. Ні, це взагалі Барбі. Жовтий. Слухайте, жовтий. Жовтий і чорний капот. Давайте. Да, мені підходить. Купляємо. І давайте ще купимо ще чорний балончик, щоб потім капот зробити. Купляємо. Так, ага. Ой-ой-ой, що за красота, що за красота. Все, все гарно. Е, їдемо купляти деталі. Так, що тут у нас? дванадцять тільки ранку. Давайте їдемо купляти деталі, а завтра я все восстановляю. Давайте, я, якщо заведусь. Бо цей пікап вже з цими деталями, мені треба щось нове на деталі купляти. Добре, зустрінемося вже на деталях. Пацани, ну я вообще. Я віддав сімсот доларів за те, щоб вилізти з канави і вивів оцього дринденпиха. Бо він застряг просто наедине з моря. Якщо б я його толкнув, він потонув би. Ну, зато деньги у мене є. Ну, коротше, все. Давайте по новій будемо. Міша, все фігня. Давай по новій.
Ладно, е, давайте ще, от бачите, запчасті. Як я казав, зустрінемося. Ну реально, ну я не ожидав, що я застряну в канаві. Ладно, давайте, я більше на це не поведусь. Пацани, коротше, ще вечір. І дивіться, я ще хочу поназаказувати всякої всячини. Дуже багато чого. Хочу всякого накача... накачати собі в машину. І дивіться, ще вечір. Чи я вже заказав? Ну, все, зараз третій день настає. Я, коротше, купляю детальки. І ми їдемо додому. Давайте, щоб прям так довго не було. Так, ну що можна тут купити? Я не знаю, що тут можна купити. Давайте щось таке, що прям на двигатель влияє. Коротше, все. Дома буду, наберу. Коротше, ем, мужики, ще вибачаюсь. Все, я вже з повним багажником деталей. Їду додому. Завтра я ще візьму декілька балончиків, щоб собі там покрасити диски, всяке таке, знаєте. Щоб там балончиків кучу наберу. І так ми м, поїдемо додому. А ще я потихеньку, помаленьку буду їхати домой. Так, що тут? Да, ми правильно їдемо. Все, давайте. Дома вже зустрінемося, надіюсь. Якщо вже ранок не настане, бо вже дванадцять годин ночі. Ну ладно. Все. Ну, зустрінемося дома, коротше. Коротше, пацани, три часа ночі. Вот, подивіться на годинник, я не вру. Все, я спати, я просто не можу, я в тій машині звалювався з ніг, там я з моста чуть не звалився, там річка така була. Коротше, все, я спати, бо я вже не можу. Це просто невозможно вже. На наступний день я буду все збирати. Bye-bye. Так, стоп, ми ще ж не прощаємося. Все, на наступний день. Пацани, ну чиназис. Все, третій день настав. Все, давайте просто по-бистрому, бо мені треба дещо з'їздити. Коротше, ще по-бистрому, все бистро. Дуже бистро, прям бистро. Міняємо. А докрасимо ми вже в одному місці. Окей, окей. Давайте ще. Я вам просто покажу, як цей нові деталі збираються. Ой, спідометр забув, ладно.
Коротше, давайте ще ми візьмемо це. Давайте просто ще цю сідушку закриємо. Тиц. Від. Тиц, тиц, тиц. Ну, тиц. Та що таке? Я сказав тиц. Тиц, тиц. Все. Вийти. Так, так, так. Все, давайте. Це нам на мусорку. Зразу, подивіться. Фу. Не хочу на цьому їздити більше. Все, давайте я по-бистрому все міняю. А там вже зустрінемося. І ви оцените це. Мужики, коротше, дивіться, я вот так от придумав. Колеса і капот я лишаю, тому що їх ще треба буде покрасити. А пацани, давайте ще отак от трошки відсторонимося, тому що, дивіться, мені ще треба з'їздити в одне с- це місце, і там я вже буду продовжувати відео, добре? Так що е, з цим ми розберемося чуть попізніше. А, коротше, на що я це говорю? Все, е, якщо буде друга обстановка, типу будуть фонові звуки, вибачаюсь. Е, все, типа. Все, е, зустрінемося в, е, в цей, в наступному селі. Коротше, пацани, після стільки днів роботи, це вже. О, четвертий день у нас йде. От подивіться на цю красоту. Це просто, ну. От ще дивіться, от такі от колеса хроміровані. Я їх, да, я їх покрасив. Ще я цей постав... поміняв інтеркулер, поставив такий от бампер. Капотик оцініть. І дивіться, що ще в салоні. Ой. Дивіться. Коротше, не обращайте внимания. Дивіться, давайте ви підпишетесь на мою інсту. Я вам е, скину відео. Ой, ну, скину ссылку. Ви підпишетесь і подивитесь е, все, що я скину. Добре? Добре. Вот таке от поки що получилось. Всім bye-bye. Коротше, з вами був Mr Game. Підписуйтесь на канал. І да, я про це не шутив. Мені е, цей. Я е, зараз відмічу свій інстаграм і е, я скину фоточки, тому що, знаєте, я забув відмітити панель і, ну, я просто ще на дорозі не встигаю це все робити. І фоточки з готовим результатом я вам скину в інстаграм. З вами був Mr Game. Bye-bye.